Слава Богу. Ми співаємо такий чудовий псалом «Світи у куточку там, де ти є». Ви знаєте, маємо благоприємний час і можливість для того, щоб свідчити людям і бути у євангелізаційному служінню, але там, де ми є. Я займаюся з молоддю, Бог там дарував таку можливість, і брати дали можливість, щоб засвідчити, де ми проявляємося у цьому служінню. Найперше хотів би сказати, у нас у церкві є такі, як ми називаємо, бабушки і дідушки, постарші. Не всі мають можливість приходити служіння, але ми маємо можливість піти до них. Тому не раз, звісно, по можливості, але маємо такий звичай для того, щоб в неділю молодь бачить, ага, тієї бабушки сьогодні немає, тієї бабушки нема. Зібрали групку молодіжі і пішли провести служіння у тому домі. Поспівати, помолитися. І не раз я являвся свідком том, де приходили сусіди, питали, а що це за групка приходить? А поклич на інший раз і мене. Ми приходимо, вона, а чекайте, сусідка просила покликати. Приходить, разом молимося, разом співаємо, після приходів служіння. І таким методом також звіщається Слово Господнє, показується оте світло. Разом із тим, коли молодь зайшла на подвір'я до бабушки, а в неї не покошена трава, чи дрова не поколені, все, і вже інший вечір, коли свобідний, взяли коси в руки, взяли ті сокири, пішли і помогли бабушки. Одного разу прийшли до одної такої бабушки, яка не мала можливості навести порядок біля дому, і косарками поки косили, а прийшла сусідка і каже, а як це можна рішити, що ви і в мене покосили? А в неї така заросша територія, вона каже, в мене немає кому покосити, і я не маю сили покосити. Ви знаєте, нас було четверо братчиків, ми бистренько, поки братчики косили, а вона каже, що я вам должна? Я почав розказувати про Євангелію, засвідчив, а в кінці, коли браття закінчили, я її покликав служіння. Ви знаєте, їй було неприємно відмовити, вона у неділю прийшла на служіння. І таким методом, знову ж таки, свідчення йде про то Євангеліє, ото світло, там, де ми є в куточку, ми свідчимо. Є інший момент, той у наших братчиків, так Бог дав, є машини, да, заробили, мають машини, і мають також такий звичай підвозити бабушок, які йдуть там з сумками. І не раз вже, я кажу те, що є з пережитого, де браток підвіз сестричку, а де ви, бабушка, живете? А давайте я вас підкину. Підвез на подвір'я, а там така велика купа дров. А хто це має колоти? Ой, не знаю, синку, руки боля, не маю я сили, і грошей, і пенсія мала. А братчик зібрав, у нас є така група в Вайбері «Дровоколи», да, ми маємо сокири, і Тільки смс написали, і 15 братчиків збіглися, 20, як коли. І тих 10 метрів дров неповна година вже і попалили, і покололи. І 15 братчиків коля, а двоє сидять і свідчать про Євангелію. І знову ж таки проходить ота праця, де Господь дарує нам можливість. І для братів так, знаєте, зарядочка, раз рано встанемо, заки до роботи, раз після роботи, заки до служіння. І на годинку збіглись, робота робиться, а потім і села дивиться, і другий, і третій підходить, а можна мені? А ми приходимо і знову ж таки, і з благословенням братям наших братів, а ми свідчимо ото про ту Євангелію, і так ми також показуємо також на ділі оце. Також би хотів засвідчити про те, де в нашому селі, да, є школярі, є діти, які розкидають мусор, да, по селі. Не можу сказати, що це також і не наші діти, бо у нас приблизно 100 дітей школярів у селі є наших з церкви. І так проїжджаєш вулицями, то так багато мусору. Ми зібрали молодіж, мусорні пакети взяли і пройшлися по селі збирати мусор. Ви знаєте, по селі потім говорять, а що це було, а хто це пішли, а це віруючі пішли, а чого вони пішли, а хто їм заплатив за це, а вони самі. І, ви знаєте, і робиться робота, і знову ж таки слухи ходять, але в хорошу пользу ходять слухи за нас. Ви знаєте, також зараз наші браття цього Різдва, така неприємна ситуація у нас у державі, і в нас в селі є ті, які потеряли діточки, які потеряли своїх батьків на війні. Ви знаєте, наші браття з села, вони зібралися, організували такі пакунки різдвяні і дали нашій молоді, що пішли і привітали тих дітей, які потеряли своїх батьків на Різдво. Ви бачили їхні сльози, ви бачили їхню радість і наскільки було наповнене серце. І дарували їм Євангеліє, і свідчили про Господа, і бачимо також у цьому хороший, хороший результат. Також цей станом у нашій державі, також у нас на домі молитви проживають біженці, переселенці, біля них також немало роботи. Також церква нас залучає і в цій справі, і Бог нас у цьому благословляє. І останнє скажу те, що також Великокучурівська церква, це сусіди з нашого села, нас також залучила в тому для того, щоб роздавати запрошення на служіння у нас у Чернівцях, для того, щоб на служіння запросити. І також у цьому ми бачимо великий успіх і це благословіння Господнє. Нехай Господь благословить нас там, де ми є, там, де ми є на тому місці. Нехай Господь може трудитися для слави Господньої, щоб ім'я Господнє прославлялося.